Є ще ось такі пеньочки. Доброго дня, друзі! Сьогодні на огляді ось така бензопила ланцюгова від торгової марки Vitals. сорок п'ять кубічних сантиметрів, одинадцять тисяч п'ятсот оборотів двигун. Що виробник указав, які характеристики. Об'єм паливного бака п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Об'єм масляного двісті шістдесят, довжина шини п'ятнадцять дюймів, кількість е, ланок шістдесят чотири, крок ланцюга триста двадцять п'ять, ну стандартний китайський. Габарити, вага самої пилки в зборі з шиною цепком, потужність два і три кінських сили, робочий об'єм сорок п'ять сантиметрів кубічних. Комплектація, набір інструментів, ключ, свіч, свічка, прикріплення шини, граньонки, які використовуються, ну і викрутка для регулювання карбюратора, ланцюг, ланцюг, шина п'ятнадцять дюймів, п'ятнадцять дюймів і чехол на шину. Переходимо до самої бензопили. Бензопила вже обкатана, тобі ж можна приступати до, до тестів. Розглянемо, що ми маємо.
Під кришечками. Говорив раніше, що вже обкатана вона. Так уже видно сліди використання. Різь там, мастило. Ця пластикова йде захист стопа. Аварійний стоп у нас. От, тут пластикова. Резиновий так називаємий бризговик. Ось. Шильдик Vitals. Номер. Такий вигляд спереду має бензопила. Глушник двойний. Плавний старт. Плавний старт. Дивимося. Безрозйомна кришка верхня для захисту карбюратора. Повітряний фільтр бумажного типу, нового. Ось такого бумажного типу. Карбюратор. Верхня частина карбюратора вже під такий фільтр бумажний зроблена. Автоматична. Цеп у нас типу Штіль Орігон Суперзуб. Ось видно, да? З острим краєм. Натяжка ланцюга. Крутим за часовою стрілкою, натягуємо. Проти часової пускаємо натяжку. Ну ось так. Все, натяжка є.
Ну, виробник навіть у нашу пользу, тому що шість вісімсот шістдесят два грами. шість кілограм вісімсот шістдесят два грами. І це при тому, що ця кришка йде сплав, ну не пластикова. І ця кришка йде сплав. Теж вона не пластикова, сплав. Але за додаткової перфорації вона має невелику вагу. Ось так. Довжина самої шини тридцять вісім сантиметрів. Ось бачимо, да? п'ятнадцять дюймів. Да. Зараз приступаємо до тесту. Є ще ось такі пеньочки. Зараз будемо їх розпилювати.
Ось такі в нас випробовування получилися. Бензопила справляється на всі сто процентів своїх. Ось такі дрова, дивіться. На повну шину працює. Все, друзі. Підписуємося, ставимо лайки. Всім добра.